Ось такі намети віднедавна можна побачити у найбільш людних місцях області. У них рятувальники навчають правилам поведінки в умовах надзвичайної ситуації. Орієнтуються на безробітних, бо працівникам про це розповідають на підприємствах. Щодоби такі консультпункти відвідують 2-3 сотні осіб.
На сьогоднішню пору у нас в області діє 7 таких пересувних пунктів, з них 3 з них в Рівному. Вже відпрацювали ми залізничний вокзал, автовокзал, ринок, екватор, торговельні заклади, тобто де є скупчення населення.
Рятувальники інформують про зону ураження в конкретному населеному пункті, розповідають, як надати першу меддопомогу потерпілим та застосовувати засоби захисту. А ще тут можна дізнатися про місце розташування захисних споруд. У якому стані вони перебувають нині, перевіряють рятувальники. Моніторинг триватиме до кінця березня. До слова, на Рівненщині є понад 1500 захисних споруд. Це значно більше, ніж у інших областях, запевняють місцеві чиновники.
У нас в кожному районі та місті знаходиться від 50 до 130 захисних споруд, в місті Рівному близько 200. Забезпеченість населення захисними спорудами складає близько 78%, а працівників об'єктів близько 90%. На цей час стан захисних споруд оцінюється так: як придатний до використання близько 72%, не готові 28%.
Захисні споруди та готовність до надзвичайних ситуацій перевіряють у рамках режиму підвищеної готовності на Рівненщині. Нагадаємо, його наприкінці січня запровадив Кабінет міністрів на усій території України. За цей час у області створили штаб з ліквідації надзвичайної ситуації, до якого увійшли чиновники, рятувальники і правоохоронці. На сторожі також перебувають усі служби цивільного захисту.
Ми їх збирали, дивилися огляд техніки, сил і засобів, значить, які в службах цивільного захисту є на сьогоднішній день. Слідуюче, в області утворено оперативно-мобільні групи у всіх районах області. У нас складає чисельність 21 мобільна оперативна група, значить, в яку входить служби тепло, водо, газу, енергопостачання і так далі.
Водночас рятувальники запевняють, що додаткові обов'язки, пов'язані з уведенням режиму підвищеної готовності, не вплинули на їхню щоденну роботу, пов'язану із порятунком людей. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».